Малята, вітаю вас! Ми сьогодні з вами будемо займатися математикою. Перед вами знаходиться мнемотаблиця або таблиця, у якої не вистачає одного елемента. Чого ж не вистачає в цій таблиці? Чим треба заповнити відсутній квадрат? Погляньте, я правильно заповнила квадрат? Вірно, ні. Що ж треба було туди поставити? Так, повинна бути в цьому квадраті зірочка, вірно. Що треба розмістити в цьому квадраті? Подумайте. А якщо я поставлю місяць, підійде? Ні. А зірочку? Ні. А що ж там повинно бути? Будьте уважні. Так, сонечко. Розглянемо цю таблицю. Що ж ми тут думаємо? Яку ж ракету ми повинні нам помістити ось тут? Думаємо, розмірковуємо. Ракета з однією позначкою, з двома ілюмінаторами та з трьома. Тут у нас один ілюмінатор, три ілюмінатора, два. Три ілюмінатора, один, а тут скільки повинно бути? Мабуть, теж три? Ні, три є. Один є, якого не вистачає. Давайте перевіряємо. Так, два ілюмінатора. А тепер ускладнюється завдання. Придивіться, будь ласка, у нас тепер не вистачає заповнених двох ракет. Що ж нам треба зробити? Перевірити, будь ласка, уважно роздивитися і зробити вірний вибір. Якої тут не вистачає ракети? Ракети з трьома ілюмінаторами. Так, а в нижньому рядочку ракети знову з двома ілюмінаторами. Добре, переходимо до слідуючого завдання. Діти, розгляньте, перед вами така схематична табличка, в якій умовно зображені різні пори року. Розквітли проліски, достигли вишні, опадає листя жовте. Що ж це позначає? Угу. В залежності від того, як сонечко наближається до землі, відбувається зміна пір року. Яка ж пора року позначає, коли розквітають проліски? Так, це весна. Коли достигають вишні, це яка пора року? Літо. Опадає листя. Осінь. А що ж не вистачає в цьому квадратику? Щоб туди можна було розмістити, як ви гадаєте? Це яка пора року? Так, після осені буде зима. Її ми позначили снігом, який опадає на землю. Давайте ще раз назвемо пори року, але в зворотному порядку. Зима, осінь, літо, весна.
Зима, весна, літо, осінь. Скільки пір року ми говорили? Рік має? Вірно, одна, дві, три, чотири пори року. Діти, розгляньте картинки, які знаходяться перед вами. Ми з вами називали частини доби. Ану, будьте уважні, які ж тут замальовані частини доби? Ранок, день, вечір, ніч. Яка це частина доби? День, а це ніч, а це ранок, а це вечір. Називаємо ще раз по порядку. Ранок, день, вечір, ніч. А тепер в зворотному. Ніч, вечір, день, ранок. Добре. Назвемо ще раз, яка ж кількість частин доби. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Молодці. Діти, погляньте, перед вами таблиця заповнена повністю всі квадрати. А зараз буде незвичайне завдання. Треба роздивитися, подумати і заповнити табличку, де не вистачає картинок. Які ж картинки нам треба покласти в кожен рядочок? В середній рядочок давайте продивимося, що нам треба сюди покласти. Груша є, яблуко є, огірок є. Чого не вистачає? Не вистачає овоча, помідора. Кладемо в цей квадратик помідор. Переглядаємо тепер нижній рядочок, якого ж тут не вистачає картинки. Яблуко є, груша є, помідор є, не вистачає огірка, вірно. Заповнюємо таблички, у нас тепер табличка повністю заповнена. Будьте уважні, ще одне завдання. На таблиці не вистачає в двох рядах, теж не вистачає якихось картинок. Давайте перевіряємо, чогось не вистачає. Середній ряд заповнений повністю. Дивимося, що ж у нас є. Яблуко є, огірок є, помідор є, немає груші. Поміщаємо сюди грушу. Ще один спосіб перевірити, чого ж тут не вистачає. Дивимося. Одна, дві, три груші. Один, два, три помідора. Один, два, два яблука. Значить, нам не вистачає яблуко, кладемо в нижню клітиночку яблуко. Добре. А тепер саме складне завдання з таблицею сьогодні. Подивіться, у нас не вистачає в кожному рядочку по одному предмету, по одній картинці. Будемо порівнювати між собою рядки, щоб пояснити, вияснити, чого ж у нас не вистачає. Яблуко є, огірок є, Помідор є, чого не вистачає? Ага, тут є груша. Кладемо сюди грушу. Так, дивимося слідуюче. Тепер нам вже легше. Один рядок у нас повністю заповнений. Тут не вистачає, чого ми дивимося? Тут не вистачає помідора, а в цьому рядку у нас не вистачає огірка. Ось так табличку заповнили. Будь-яке складне завдання треба думати, спостерігати і виконувати. Розглянули ще у нас одна табличка, на якій зображені, розкладені у нас сливи, капуста, полуничка і огірок. Чого не вистачає? Дивимося. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири сливи. Одна, дві, три. Полунички не вистачає, полуницю. Кладемо полуничку. Як ми заповнимо цей рядочок у таблиці? Рахуємо. Одна, дві, три, чотири сливи. Одна, дві, три, чотири капусти. Одна, дві, три, чотири полунички. Залишився огірок. Один, два, три. Чого не вистачає? Огірка. Кладемо огірок. Складніше завдання. Відкрито у нас немає два рядочках незаповнених. Перевіряємо. У нас є з чим порівнювати. Порівнюємо. Огірок є, полуниці немає. Заповнюємо клітинку полуничкою. Перевіряємо цей рядочок. Полуничка є, огірок є, слива є, капусти немає. Кладемо. Картинка наша заповнені. Складніше завдання. У нас немає один, два, три, чотири квадрати. Перевіряємо, дивимося. Слива є, капуста є, огірок є, а немає у нас чого? Полунички. Поклали в верхній рядочок полуничку. Перевіряємо тепер цей ряд, уже нам легше. Полуниця є, слива є, капуста є, не вистачає огірок. Кладемо огірок. Далі. Капуста є, слива є, полуниця є, не вистачає огірка. Поклали огірок і далі зрівнюємо. Полуничка, огірок, капуста і не вистачає сливи. Поклали й сливу. Молодці, і з цим завданням ви, ви, ви спорались. Молодці. А зараз починаємо писати диктант фігурами геометричними. На центр листочка поклали червоний квадрат. Над квадратом поклали два кружечка жовтих. Під квадратом виклали три оранжевих овала. Справа від квадрата поклали три голубих трикутника. Зліва поклали чотири прямокутника фіолетові. У верхньому правому куточку поклали один ромб. Внизу поклали дві зелені трапеції. Зліва на вгорі поклали трапецію, а над нею круг. Внизу поклали зліва два ромба. Називаємо фігури в верхньому рядку. Трапеція з кругом, два жовтих круга, ромб. Середній рядочок. Чотири прямокутника, квадрат, три трикутника, нижній ряд, два ромба, три овала, дві трапеції. Добре, малята, ви молодці, ви сьогодні гарно працювали. На все добре, до побачення.